Олег, так чим же ваша франшиза, франшиза вендінгових автоматів, краща, ніж класична франшиза?
По-перше, наша франшиза краща, тому що вона не потребує майже персоналу, і наші автомати являються пунктами продажу. За допомогою сі ар ем-системи ми можемо повністю керувати всіма функціями автомату і бачити всю статистику онлайн.
А як давно цей тренд взагалі на ринку?
Ми вже більше п'яти років на ринку, і щороку ми розвиваємо нашу мережу, виходимо на нові ринки. Зараз вже зайшли на Танзанію, на Іспанію, Албанію, в нас вже на Європу заходимо.
Ви з кожним роком розширюєте свою лінійку. Познайомте нас, що у вас зараз є за продукти, які зараз є у вас напрямки і е, яку функцію вони виконують.
Давайте розкажемо, по-перше, про нашу новинку. Це автомат, який виробляє одразу умивач скла і воду. В цих автоматах в нас всередині знаходиться система очищення води, яка повністю контролюється за допомогою нашого онлайн-кабінету. І таким чином ми можемо виробляти саму рідину в автоматі і зекономити, по-перше, на логістиці, на тарі і на зарплаті персоналу, який обслуговує автомат і продає, продає рідину в звичайних мережах.
А яка окупність даного апарату?
Окупність таких автоматів ми прорахували від одинадцяти місяців, і вона залежить, по-перше, від локації, де встановлюють такі апарати. Наш бізнес відлічається тим, що ви можете обирати локації, і якщо бізнес не, не піде в цій локації, можете легко переставити з мінімальними витратами на іншу локацію і розкрутити бізнес знову в новому місці.
Яка вартість для інвестора такої машини?
Вартість таких апаратів становить близько чотирьох тисяч доларів і залежить від комплектації і від опцій, які можна тут використовувати. Тому що можна один пістолет для видачі рідини мати або декілька пістолетів і продавати декілька видів рідини.
А що до інших ваших автоматів? Давайте подивимось.
Давайте покажемо ще один наш автомат. Це локери, такі камери зберігання, в яких людина може чи собі покласти якусь річ для зберігання, наприклад, на пляжі чи десь, чи в супермаркеті, або використовувати їх для видачі посилок. Сюди можуть кур'єри доставляти посилки, і ви як користувач можете в будь-який час обрати свою посилку і не витрачати час там на останню милю чи на якісь такі речі.
Тобто, виходить, такі автомати, вони, в принципі, під замовника, типу як нова пошта можна використовувати, чи це якась власна служба доставки?
Ми позиціонуємо цей бізнес більше на мережі і на супермаркети. Це бізнес більше для них націлений, і також їм може зайнятися будь-яка фізична особа, тому що ви можете придбати такий почтомат, і поставити в будь-якій локації. Наприклад, в супермаркеті, де ви будете як власник почтомату отримувати свій прибуток, а мережа буде використовувати його як локер і використовувати як видачу посилок і додатково заробляти теж на, на такому почтоматі.
Я думаю, що з цим автоматом вже наші глядачі більш знайомі.
Стандартні наші автомати води, які ми виготовляємо вже більше п'яти років. Цей автомат ми привезли сюди на виставку, тому що його розробили спеціально для ринку Танзанії. Він, як бачите, на англійській та на танзанській мові. І тут ми встановили спеціально для ринку Танзанії охолоджувач, який, який може продавати охолоджену воду та газовану. І таким чином це збільшує попит і клієнтів на воду.
А яка різниця щодо е, вартості, наприклад, такої машини і класичного вашого такого вендінгового апарата, і щодо окупності? Цікаво, як я, як інвестор, якщо хочу придбати, інвестувати і поставити в Танзанії, наприклад, чи взагалі це можливо таке зробити, будучи тут в Україні, е, побудувати бізнес в Танзанії, придбавши декілька таких автоматів?
Ну, по-перше, з нашими автоматами ви можете побудувати, побудувати бізнес в будь-якій країні світу, тому що, як я казав раніше, для обслуговування таких автоматів потрібно всього одна людина і для, для старта, і цього вистачить. Вартість таких автоматів складає від трьох тисяч доларів і залежить від комплектації, яку ми сюди встановлюємо. Тому що охолоджувач, наприклад, з, з газованою водою, він коштує близько тисячі доларів, але він дає додаткових клієнтів і більше можливості є реалізувати свою продукцію.
Тобто, фактично, можу я тут знаходитися в Києві, заключити договір з вами і стати підприємцем, який працює на ринку Танзанії.
Як правило, наші клієнти або для себе купують такі автомати і займаються бізнесом вже на своєму ринку. І також є можливість придбати обладнання та дати нам на управління, і ми будемо займатися сам, самим бізнесом та управлінням.
Поділіться, як у вас зараз із умовами для франчайзі? Який зараз паушальний внесок, яке роялті і від якого старту ми можемо говорити, від стартової суми інвестиції для франчайзі, щоб почати співпрацю з вашою компанією?
По-перше, вкладання в, в таку локацію складає біля чотирьох тисяч доларів. Також у нас є стандартний пакет франшизи для наших клієнтів, він, він називається «Швидкий старт», де ми за п'ятнадцять тисяч гривень надаємо повний пакет е, е, запуску цієї точки, починаючи від реклами і закінчуючи веденням та реєстрацією постійних клієнтів е, в вашу мережу.
І таким чином ви можете за п'ятнадцять тисяч швидко стартанути цей бізнес, знайти локацію та на третій місяць вже вийти на рентабельність та окупність цих автоматів.
Ви покриваєте всю Україну. Де зараз у вас є запит найбільше, чи, чи взагалі він є, з точки зору, щоб ви хотіли покрити ще? Це або міста-мільйонники, тисячники, або це невеличкі селища. Що це зараз є запит на якого, які локації, на якого інвестора?
Ви знаєте, в нас є запити з різних міст України, і великих міст-мільйонників, і з районних центрів. І цей бізнес працює і як в Києві дуже добре, у нас є клієнти, в яких каси понад сорок тисяч гривень в Києві, і в районах теж є такі міста, в яких там навіть сімдесят тисяч дає автомат води один. Це районні центри, це такі локації Кіровоградська область, там, де дуже погана якість води. Почали випускати нову нашу продукцію, це автомати Oil Box з продажу соняшникової олії. Суть бізнесу полягає в тому, що такі автомати можна встановлювати в супермаркетах чи на ринках, і ви можете добре заробляти на продажі олії, тому що гуртова ціна олії складає десь тридцять гривень, а роздрібна ціна п'ятдесят-шістдесят гривень. І тому майже двійний підйом на олії, і в день такий апарат може продавати десь сто-двісті літрів олії, і це дуже гарний показник рентабельності таких автоматів. Ми вирахували, що такі апарати окуповуються десь за чотири місяці, вже можна в гарній точці його окупити. Вартість складає біля трьох тисяч доларів таких апаратів.
А скажіть, от сьогодні тут представлено декілька ваших продуктів, які найбільше користуються попитом?
Звісно ж, це наш флагман, автомати води, вони найпопулярніші в нашій продукції. Але сьогодні дуже велику увагу у клієнтів на автомати омивача скла, тому що це новинка і клієнти вже при, привикли купувати омивач скла, але такого автомату ще на ринку не було, і ми перші, які виготовили дану продукцію.
І поділіться планами у вас до кінця року. Моє улюблене питання, що плануєте, можливо, розробити ще якісь, або зараз в процесі розробки у вас ще якийсь напрямок, і скільки плануєте ще встановити автоматів води, наприклад, до кінця року в Україні?
Звісно, в нас є нові проекти, дуже цікаві. Зараз ми виготовляємо там для одних клієнтів автомат з продажу просеко. На даний момент ми дуже великі ставки робимо на камери зберігання, поштомати, тому що це таке ноу-хау в, на ринку логістики, доставки, де дуже великі кошти можна зекономити за, за рахунок наших поштоматів, за рахунок видачі посилок. Такий бізнес працює в деяких розвинених країнах, наприклад, в Японії, в Китаї поштомати стоять майже біля кожного будинку, і там люди отримують посилки замовлення з інтернету і не очікують ні, ні в якому разі кур'єра. За допомогою поштоматів вони автоматизують бізнес видачі посилок. Для всіх автоматів ми розробили спеціальну сі ар ем-систему, де ви можете бачити повний продаж ваших автоматів, також бачити, коли потрібно їх обслуговувати, чи замінювати фільтри, чи інші витратні матеріали. По поштоматам так само в нас є програмне забезпечення, де ви можете бачити, які клієнти кладуть посилки, хто одержувач і скільки в якому поштоматі зараз знаходиться посилок, чи який поштомат потрібно обслужити, чи забрати якусь посилку там.
А яким чином е, обирається локація? Це ви займаєтеся, чи це франчайзі обирає локацію для відкриття?
Як правило, наші франчайзі самі, самі шукають локації, а ми їх вчимо, як обслуговувати апарати, або надаємо повні, повний супровід, заміну витратних матеріалів, все це ми можемо на себе взяти. Також ми беремо на себе роботу з клієнтською базою, обслуговування клієнтів і повністю ведення автоматів. Від франчайзі потрібно тільки знайти гарну локацію, тому що це найважливіше в цьому бізнесу, і тут ми не хочемо на себе брати цю відповідальність, тому що від локації залежить все в цьому бізнесі. А обслуговувати все, вже вести бізнес ми можемо повністю це за допомогою нашої системи і наших автоматів.
Повертаючись до вашого також одного з флагманських продуктів, це е, автомат е, омивач скла. Е, Якщо ми кажемо про пасивну модель, е, франчайзі купує, обирає локацію, як далі це відбувається?
Якраз з автоматами омивача скла в нас є пасивна модель, де франчайзі може, по суті, купити сам автомат, і ми його встановимо вже в якусь мережу А З С, і там він буде заробляти прибуток від кожного літра проданої рідини.
І йому не треба думати, де ж закуповувати тоннами цей омивач скла, як його розвести, як його заправити, хто цим займається.
Так, так, це, цю функцію ми беремо на себе. В нас є партнери, які будуть обслуговувати ці автомати, а для франчайзі потрібно, по суті, отримувати прибуток.